Є.
Розпочинаємо? Так, сьогодні ми з вами будемо говорити про емоції, про настрій.
Да.
Зараз написано емоції, настрій і почуття.
Да. Да.
Що ж таке? Давайте спочатку, що таке настрій? Який у вас сьогодні настрій?
У мене хороший.
Хороший.
Хоро.
Добрий.
Так, а що ж таке емоції? Ви знаєте емоції? Ми з вами говорили. Давайте ми, ми зараз, я вам покажу картинки, а ви повгадуєте. Добре? Що це за емоція?
Весела.
Весело.
Так, весела.
Веселий.
Так, а це?
Погано.
Умний.
Сумний, так.
Сумний.
А це?
Злий.
Злий.
Злий. Злий або сердитий, да?
Да.
А це?
Веселий.
Так, зараз приєднаємо.
Та він не веселий. Подивись уважно.
Так, добрий день, приєднуйся. Ми говоримо про емоції. Ні, а ну подивіться уважно, який це.
Молодий.
Байду.
Байдужий.
Байдужий. Так, а оце уважно подивіться.
Наляканий.
Наляканий.
Ага. Так, злякався, да. А оце?
Здивований.
Здивований.
Здивований, здивувався, так? Так. Дивіться. Презентацію вам видно, так? У мене щось не переключається, зараз переключу.
Так.
Так. Які ж бувають емоції? Зараз я вам прочитаю віршик. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання. Це емоції, мій друже, і вони важливі дуже. Як корисні позитивні, які позитивні? Сміх і радість, да? Спокій теж. Це позитивні емоції, коли ми радіємо, правда? А негативні які?
Так.
Злість, да?
Сумний, злий.
Сумний, це, да, це негативні.
Злий.
Так, і швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай, не сумуй, жартуй, всміхайся, завжди добрий настрій май. Добре, Богдан, а то щось ти геть такий сумний, геть ти без настрою сьогодні. Ти можеш посміхнутися? Богдан, да? Можете мікрофончики включати. Дивіться, у мене є ось такий кубик. І на цьому кубіку
Кубик Рубик.
Кубик Рубик.
різні-різні емоції. Бачите?
Кубик емоцій. Кубик емоцій.
З кубика тобі покажу, що емоції потрібно.
Да, молодець. Кубик емоцій. Отаким кубиком можна гратися. Хочете пограти в таку гру?
Да.
Ну, давайте тоді по черзі. Хто буде в нас перший?
Я.
Ну, давай Діма, да, він перший руку підняв. Я кидаю зараз кубик, і яка тобі емоція випаде, таку ти емоцію повинен показати, добре?
Ну, я так.
Своїм личком. Так, кидаю. Так, яка випала тобі? Яка це емоція? Здиву.
Здивува.
Здивування. А ну дивіться, правильно показав Діма? Правильно, молодець. Так, хто слідуючий? Юра, будеш слідуючий?
Я.
Юра, будеш слідуючий?
Я хочу бути.
Да?
Я хочу бути.
Кидаю, а потім всі будемо по черзі.
Я, я, я.
Зараз ми, яка йому випаде.
Я хочу.
Так, яка це?
Можна я?
Яка це спочатку скажіть?
Можна?
Страх.
Я хочу. Я,
Страх. Юра, покажи нам страх. Ні, не, не злість, а страх. Злякався сильно. Аж тако. Ну, показуй нам, гарненько покажи. Ну, давай так, як ти просто боїшся.
я його вообще не бачу.
Можна без зубок. Просто злякався.
Я його не бачу.
Я його вообще не бачу.
Кого? Юру?
Угу.
А я бачу.
У мене його екрану нема.
Так, хто слідуючий? Богдан, да? Будеш, Богдан? Так, кидаємо, крутю, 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 крутю.
Да.
От яка випаде, така й буде. Що це?
На.
Навіть придумувати не треба, да? Сумна. Щось ти сьогодні сумний. А можеш нам отаку показати зараз, Богдан?
О, оце так краще, правда? Дітки, краще, коли він посміхається?
Да.
Так. Так, Арінка в нас, да?
Да.
Аріна, будеш зараз ти? Ну, давай зараз, яка випаде. Яка ж тут, а ну, така ось. Так, а що це в нас тут? Сердита, да, або зла. А ну, зроби нам. Тільки ж не посміхайся. Бровки тако насупила, насупила. О, похоже, да? Хорошо. Тепер хто в нас ще не грав? Так, не бачу.
Я.
Да, е, хто це? Назвіть, я не бачу.
Можна я не брала? Я,
Я в
Це хто сервіс?
я, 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 можна я буду?
Це в нас хто?
Мороз Каріна, на підписана
Каріна, да? Каріна, ну давай, Каріна.
сервіс.
Зараз ми її якийсь придумаємо, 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 придумаємо.
Я, я, Ка- Каріна Мороз.
Який це настрій? Бай.
Що Марія?
Який?
То ми завжди таке робимо, коли ми просто зависаємо в телефоні.
Байдужий, да? О, точно.
Я не бачу, що
<laughs> Ось вона вже і показала нам, да?
Потім в мене бувають психіки, то що я падаю і падаю.
Ага, хорошо, Каріна. Так. І хто в нас тут? Шаров, як звати, забула?
ось що, дивіться, байдужий.
Богдан.
Богдан. Богдан, зараз і тобі якось випаде, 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 зараз. А ну, яка випала? Яка? Зди...
Здивована.
Здивований, а ну зроби. Здивований, бровки таку підніми. Щось побачив. Молодець, вийшло, получилось. Хорошо, всі пограли, нікого я не забула? Всі. Тепер дивіться.
Ні.
Ми подивимося зараз з вами картинки, я вам покажу, які ще бувають.
Да.
Подив.
Подив.
Видно вам? Подивіться на презентацію. Вам видно?
Да, видно.
Так.
Так, я буду переключати, а ви називайте слідуючу.
Жах.
Ша.
Жах. Слідуюча.
Цікаво.
Цікавість. Що це там таке цікаве, да?
Цікавий.
Слідуюча.
Образа.
Образа.
Часто у вас буває така емоція, коли ви на когось ображаєтесь? Буває, да?
Да. Да.
Так.
Радість.
На брата можна.
Радість.
Радість.
Угу.
Радість.
Сум.
Сум.
Сум, сумує дівчинка.
Гнів.
Гнів.
Це, мабуть, сильно-сильно на когось як розсердитися, да?
Гнів.
Буває таке, сердитися на когось?
Угу.
Угу. На
Да.
Так.
братика.
Слідуюче.
Провина.
Це тоді, коли зробили якусь шкоду, да?
Провина.
І так, думаєте, як би це мама не дізналась, що я там щось чи я зробила, чи зробив, да?
Так, далі. Настрій, який буває. Наш Сашко бува веселий, коли друзі всі в оселі. Ви веселі, коли у вас багато друзів?
Да.
Да.
Наш Сашко бува сердитий, коли лоб його набитий.
Да.
Сердитесь тоді?
Да.
Наш Сашко сумний буває, коли іграшки немає. Наш Сашко буває плаче, коли хтось відійме м'ячик або щось інше забере, да? Наш Сашко бува хитрує, коли фокуси майструє, да? Коли щось чудите, і тоді ви хитруєте, щоб ніхто не дізнався.
Так. Да.
А як його насварять, він ображений стоїть, як незвичне щось побачить, то дивується одначе, а як чогось злякається, у кущі ховається. Або десь ховаєтесь, да? Так, вам потрібно, у вас є листочок, е, потрібно буде намалювати настрій, той настрій, який у вас зараз. Свій настрій ви намалюєте. Ви можете намалювати ось такий кружечок, як смайлик, і намалювати той настрій, який у вас є.
Я знаю, який я.
Ну, наприклад, мій настрій. Зараз я знайду. Ось мій настрій буде отакий, тільки жовтенький смайлик. А ви намалюйте, який у вас зараз настрій. В кого сумний, намалюйте сумний. В кого веселий, намалюйте веселий. В кого спокійний, намалюйте спокійний.
Вибачте, у мене, у мене смайлі ніякого, у мене немає ні листочка, ні зошита, ніякого.
Ну, давай ти потім намалюєш і потім е, сфотографуєш, пришлеш, добре?
Добре.
Каріна, домовились? Хорошо.
Да.
А всі інші, в кого є листочок, намалюйте свій настрій той, який зараз у вас є. Смайлик можна будь-яким кольором зафарбувати, не обов'язково жовтий. От, наприклад, який у вас, у вас настрій, з яким кольором асоціюється, таким кольором ви можете замалювати свій настрій, свій смайлик. Не обов'язково жовтим, можна будь-яким.
Можна красним?
Можна червоним, можна зеленим. От як, який ви вважаєте у вас сьогодні настрій, от таким кольором ви й малюйте. Який колір вам підходить до сьогоднішнього настрою.
Оцей.
У групу я вам кину дуже цікавий мультфільм, може його ще хто не бачив.
Можете його подивитися про емоції.
Я таки взагалі не бачу.
Я, я вам скину посилання, якщо ви захочете, ви подивитеся. Перекладений він українською мовою про різні емоції, які живуть у дівчинки в голові. І ви подивитеся, якщо вам буде цікаво.
А, я поняла. І там є японське і англійське.
Ні, він не японський, він американський.
Америка. Там. Коли я, коли я дивилася, побачила.
Зараз я вам скажу.
Отакий листочок хороший.
Називається він «Думками, Думками на виворіт» він називається. Ніхто не бачив такого мультфільму? «Думками на виворіт» або «Мислями наізнанку».
Я бачила його тільки чуть-чуть.
Я нічого, я, я взагалі такого не бачу.
Вони мають свої перлини.
Ну, дуже цікавий. Захочете подивитись, я вам скину після уроку і захочете, можете подивитися, які різні емоції у вас в голові живуть. Там про дівчинку. Так, хтось у нас уже справився, Богдан уже справився. Так, в тебе веселий настрій. Якого він кольору? Зеленого?
Да.
Хорошо, дуже класно. Молодець. Можеш сфоткати мені, скинути або в особисті, або в групу, як захочеш. Мені буде приємно. О, уже й намалювала настрій, да?
Дивіться, що я намалювала. У мене такий настрій. Я,
Так, а ну трошки далі, бо не бачу.
я сильно весела.
Веселий, бачу тепер уже. Угу, добре, Каріна. Все, мультфільм я вам скинула у групі.
Ще получ.
Захочете, потім подивитися. Дуже цікавий. Так, ще Богдан. Так.
Можна жовтим замалювати?
Звичайно, можна. Богдана, в тебе вже настрій помінявся, да? Бачу, ти вже намалював посмішку. Так, Юра вже намалював. Так, добре, і розовий, і жовтий, і гарний настрій. Посміхаєшся. Хорошо, дякую. Як ви думаєте, нам потрібні різні емоції?
Да.
Так.
Угу. Коли ми дивимося на людину, ми бачимо, який в неї настрій?
Да.
Так.
Да.
За допомогою емоцій ми можемо побачити, що людина відчуває або дитина.
Так.
Молодець, Юра. Хорошо.
А коли ми спілкуємося, наприклад, в телефоні, ми можемо просто переписуємося, або, ну, що, якщо говоримо, то може, можна почути, який настрій. А коли просто переписуємося, ми можемо побачити обличчя і відчути, який в людини настрій?
Ні.
Ні, не можемо. Тому живе спілкування набагато краще. Да? Ти бачиш, що дитина або людина відчуває. Ти бачиш по її обличчю. Да? Ось я прийшла, бачу, Богдан сумний, і зразу питаю, а що сталося, чому Богдан сумний? Зараз він уже повеселішав.
Смайлики є. Смайлики, смайлики, там смайлики.
Смайлики ставити, да, але це ж не передає. Я можу бути сумна, поставити веселий смайлик. Можна ж? Правда?
Угу.
І ніхто не здогадається, чи я сумна, чи я весела. Так, Аріна, ти вже домалювала?
Ні.
О, Боже, який гарний в тебе, Богдан, настрій. Я зразу був сумний. Бач? Клас, молодець. Дуже гарно. Так, Діма, ти вже намалював?
В мене настрій змінився.
Так, Богдан, ще один. Ага, ще один смайлик.
Я перемалювала.
Бачу, то зелений був, тепер червоний.
Да, і шариком.
Так, Діма,
Я ще домальовую. А в мене ось пом'явся.
домальовуєш, чекаємо, хорошо.
Булкою ще.
Угу.
Дивіться.
Так, ну поки ще в нас домальовує двоє діток, ми зараз з вами, хто вже намалював, пограємо в гру. Треба зробити такий вираз обличчя, як я зачекаю, зачитаю. Дивіться. Зайчик, що побачив вовка, зробіть облич, обличчя, як, коли зайчик побачив вовка, як, який в нього буде вираз обличчя в зайчика? Ой, точно, Аріна правильно показала. Злякався вовка. Каріна, ти десь зависла. Так. Е, цуценятко, яке побачило маму, я, який вираз має мордочки свої? Ага, хорошо. Посміхається воно, да? І ще й хвостиком отако виляє, да? Так. Два товариші, два товариші, які розлучаються, треба їм в різні сторони роз'їхатися. Які вони? Сумні, да?
Змії. Ой, змії.
Ні.
Угу. Так. Учень, якого образили, так, Юра, бачу, молодець. Учень, якого образили.
Насуплений, да? Образився. Так. Буває у вас в класі, що один одного ображаєте?
Да.
Да? А потім миритеся?
Да.
Да.
Стараєтесь помиритися, да?
Да.
Е. Два розбишаки, які посварилися. Ану, зробіть, коли ви сваритесь, які ви? Так брови у вас сердиті, такі на, насупляні, да? Ага, правильно, Богдан. Ага, так. Діма, ти вже домалював?
Да.
Так, а покажи. Так. Ага, тільки переверни малюнок. А, не бачу. А, все, бачу. Посміхаєшся, вже бачу. Добре, дякую. Молодець, Діма.
Воно одне є ж.
Так, ну і ще Арінка нам не показала. Ага, бачу, Богдан, бачу. Юру, Юрині бачу. Так, і Арінка. Зараз я зроблю, ви покажете свої малюночки, тільки личко своє не будете закривати, добре? Так, і я зроблю скріншот. Так, Арінка, показуєш нам малюночок свій?
Я ще не доробила.
Ану, покажи, що зробила. Я хочу подивитися. Так. Ой, який гарний, ти прямо не смайлик. Ну, давайте покажемо те, що є, а потім Арінка домалює дуже гарно.
Я...
Давайте, покажіть. Тільки личко своє не закривайте, я скріншот зроблю. І скину вам у групу. Діма, покажи малюночок. Уже всі показала. Давай, давай, давай. Так, личко не закривай, щоб тебе видно було. Трошки нижче. Діма, трошки нижче. Опусти листочок нижче. Щоб твоє личко було видно, я тебе не... О, так! О, молодець. Все, роблю скріншот. Всіх видно, Каріна, личко не закривай. І покажи ж малюночок. Нижче трошки, нижче, Каріна. Все, роблю. Молодці, клас. Все, дякую. Можете домалювати, хто ще не домалював, і мені прислати або в особисті, або в групу. Як вам сьогоднішнє заняття? Про що ж ми сьогодні говорили?
Клас. Про емоції.
Про емоції і про свій настрій, да? І що всі...
Тут цього... Тут були тільки включені мікрофони.
Так, усі емоції нам потрібні, і хоро... і веселі, і сумні, тому що ми передаємо свій настрій через наші емоції. Я вам дуже дякую. Мультфільм я вам скинула, можете подивитися. І до побачення до наступного понеділка. До побачення!
Побачення. До побачення.